Доброго дня, Миколаїв, 8 червня, 23 рік. Знову про жимолость. Сьогодні ми займемося новою справою для себе. Спробуємо живцювання. Спробуємо розводити жимолость. Нарізаємо поки череночки. Приготували ми вже землю для вкорінення. Спробуємо таку справу. Люди роблять, може, і нам вдасться. Заразом збираємо, тому що відразу як почав нарізати живці, ріжеш гілочки, ось ми формуємо відразу, ось зрізаємо гілочки, щоб на живці. Ну і обрізаємо кущ. Відразу його формуємо, навіщо йому лишнє. І ось тут є ягідки. Відразу я думав, що подужаю, з'їдав ці ягідки, але щось зрозумів, що не потягну я скільки ягід. Взяв таку ємність і почав збирати ягідки, тому що десь вони ось осипаються, коли ми ріжемо. Обрізаємо живці, складаємо їх у відеречко з водою, допоки, щоб вони не пересохли в нас. Відразу стоять вони в воді, там вони можуть стояти довго. І обрізаємо. Беремо живці з молодих кущів, з яких ми отримали в цьому році. В тому році у нас сигналочка, в цьому році врожай. Ми їх скуштували, вони на смак нам подобаються. Ці старі кущі, поки ми свої, вони теж добрі, але, може, із них щось наріжемо. Вони теж добрі. Якщо взяти ягідку, ось зірвати і порівняти з сортовими. Ось положимо, чи візьмемо. Ось. Ми вже і не зрозуміємо, де наш миколаївський якийсь там сорт, а де якийсь сортовий. Ну, це я не пам'ятаю який, але смачні ягоди. Раз такий розмір у нашого, то наріжемо і нашого для запилення. Буде для себе, а може і для продажі, на подарунки комусь, друзям, знайомим, дітям. Ось такі гарні плоди ще висять. Зараз будемо обрізати, заготовлювати живці. У нас там є молоді насадження, які ми посадили в цьому році.
Ось це наші молоді саджанці. Це в нас Indigo Gem підписано. Ось такі прирости, десь сантиметрів 60. Ми його в цьому році, як я вже показував, обрізали дуже сильно. І він кинув ось такі великі прирости. Ми ось цей зріжемо, скоріше всього, ось цей зріжемо. Лишимо ось ці три сильних прирости, а ці візьмемо на живці. Ми не будемо в цьому році підписувати сорти. Може підпишемо, може ні, тому що тут ось тут Indigo Gem і ось Indigo Gem 2. Потім у нас там багато різних є. Це у нас бореали. Бореал Beauty теж був обрізаний. Вон ви бачите, як він майже на рівні землі був обрізаний. Всі боялися, всі казали, що так. Он дивіться, які він гарні прирости кинув. Це прямо знизу кинув приріст, який висотою вже сантиметрів 70. Він товстий, гарний приріст. І тут, ну, десь якусь гілочку, ось ми, мабуть, цю заберемо. Лишимо три. І ось теж бореал. Теж гарно так кинув. Не бійтеся в перший рік обрізати що дерева, що кущі, що б ви не купували. На рахунок фундуків то окрема тема. Там треба не те, що обрізати, а треба формувати з нового пагона з землі. Бо то все, як кажуть, буде дрова. І це правда. Ні, воно буде, ну не те. Так, багато у нас ще там сортів, багато у нас ще роботи. Дякую за увагу. Все буде Україна. Слава Україні! Вподобайка, підписка, обговорення, коментарі. Все вітається. Будьте здорові!